От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, уявимо, що людина прожила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільниці, люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї, померлих люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катакліз середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, воно пойдеться. Всьому тілу в той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, ти качаєшся типа, то у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух, там погано. Я не знаю, що робити вообще паніка, а в начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов. І все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально.